Шановний Голово, шановні колеги, шановні українці! Yuriy Derevyanko, партія "ВОЛЯ". Вже вся країна знає, що наш Президент пообіцяв Європі безліс, а Україна залишилася без віз. Він хоче, щоб за 60 мільйонів євро кредиту, навіть не допомоги, а кредиту, ми скасували мораторій і дали можливість вивозити наш ліс-кругляк. Політична партія "ВОЛЯ" наполягає, ми не маємо права обміняти наш український ліс на кредит у 600 мільйонів, як влада хоче. Мало того, земля і природа – це не те, що нам дісталося у спадок, це те, що ми беремо в оренду у наших майбутніх поколінь. Ми не можемо залишити наших дітей без лісу, ми не можемо залишити наших дітей без землі, без якісних ґрунтів взамін на кредит в 600 мільйонів євро. Партія "ВОЛЯ" виступає за збереження мораторію на вивіз лісу-кругляку. Більше того, замість відміни мораторію, про який говорить сьогодні Президент і влада, нам потрібно навпаки удосконалити цей мораторій. Чому? Тому що в Європу продовжують вивозити кругляк навіть по тих породах, які сьогодні є заборонені, під виглядом дрів. Вдумайтесь, більше як 30% ріст експорту дрів і бука, і дуба, тих порід, які сьогодні заборонено. Партія "ВОЛЯ" розробила і подала в парламент законопроект 5471, яким пропонує заборонити експорт дров, а також ввести дію мораторію про експорт лісу відповідно до вимог СОТ, саме у відповідності до вимог СОТ. Тому прийняття законопроекту буде єдино правильним рішенням на нещодавню заяву Європейського Союзу з вимогою скасувати цей мораторій. Ми маємо визнати, що в Україні є величезна загроза надзвичайної екологічної ситуації. Раніше кількість земель, покритих лісом в Україні, сягала 44%. Зараз це лише 11-15%. В той самий час, коли кількість таких земель в Європі близько 35%. Ми найменш заліснена країна Європи. Європа береже свій ліс, натомість хоче скористатися нашим. Багато країн мають таку кричущу ситуацію, і вони прийняли уже рішення саме в цьому році. Ми маємо прийняти рішення, відповідно до якого ввести торгівельні обмеження, а у випадку, якщо це стосується для збереження природних ресурсів, які вичерпуються, якщо такі заходи застосовуються разом з обмеженням внутрішнього виробництва чи споживання. Це я вам процитував пункт G розділу 20 Генеральної угоди з тарифів, яким скористалося 35 країн світу. Цим скористалася Норвегія, Албанія, Румунія, Молдова. Шановні депутати, ми маємо врятувати наш український ліс. Для цього необхідно на юридичному рівні, перше, визначити те, що ми маємо загрозу надзвичайної ситуації по лісу. Друге, розширити дію мораторію на експорт дрів. Третє, посилити кримінальну відповідальність за незаконну рубку лісу від 10 до 15 років. Четверте, забезпечити процедуру тендерних закупівель на заготівлю лісу. І найголовніше, давайте разом не дамо можливості знищити український ліс. Прошу підтримати. Дякую.
Дякую.